Ми вийшли е, як незалежна держава на світову сцену і задекларували свою власну суб'єктність у дві тисячі чотирнадцятому році. Нашій державності, якщо дивитися на це з точки зору суб'єктності, е, ну, менше десяти років. Е, ми, як на десятирічну державу, дуже добре собі даємо раду. Тобто ми там маємо нетипові, нетипово дорослі судження там, і так далі, і так далі.
Ну, це метафора.
Ну, ми розуміємо, що стається з дітьми, які мусять через такі потрясіння проходити. Та? Вони швидше дорослішають. Але, звичайно ж, це метафора. Але, але оця суб'єктність, яка є, власне, вже суб'єктністю незалежної держави, це суб'єктність чотирнадцятого, не дев'яносто першого року. Тобто дев'яносто перший рік – це ем, випередження формою е, суті. Відкрилося дуже коротке, на мою думку, взагалі, можливо, тривалістю в одну добу, вікно можливостей, і тодішня конфігурація політичних еліт виявилася достатньо розумною, прозорливою і відповідальною, щоб в це вікно можливостей зайти. Тому що я нагадаю, що е, голосування е, в Верховній Раді за е, акт проголошення незалежності було триста сорок шість за, один проти. Так? Ви можете собі уявити наслідки, якби це було, наприклад, триста два за, дев'яносто шість проти?
Ну, легітимність зовсім інша.
Тобто зовсім інша легітимність, та, цього процесу, тобто зовсім інакша ситуація. І, відповідно, це нам купило років десять безпеки, тоді, коли ми взагалі не мали ще сили для того, щоб опертись. Потім ми ще купили собі ще кілька років безпеки, підписавши з Росією цей е, великий договір в дев'яносто дев'ятому році. Та? А потім, потім, вже, потім вже прийшов Майдан, і, і, і ми, проголосивши незалежність, реальну незалежність на Майдані, моментально в той самий момент отримали свою війну за незалежність з колишньою вчорашньою метрополією. Тому що це вже було, це вже була реальна незалежність, це вже не жарти були, це вже не, не там один пишем, два в умі.